Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
шістсот сорок вісім днів у російських застінках і нарешті на волі. Кримськотатарську цивільну заручницю Леніє Умєрову вдалося визволити з еф ес бешного СІЗО разом з українськими воїнами та поневоленими жінками. Росіяни захопили Леніє Умєрову ще на початку грудня дві тисячі двадцять другого року на грузинсько-російському кордоні. двадцятип'ятирічна дівчина прямувала з Києва до окупованого Криму, щоб побачитися з тяжкохворим батьком. За відмову дати телефон російським силовикам і нібито спротив росіяни кинули кримську татарку до буцегарні. П'ять місяців її незаконно утримували в СІЗО у Північній Осетії, а згодом звинуватили у шпигунстві та перевезли спецбортом до еф ес бешного СІЗО Лефортово у Москві. Вона гідно витримала тиск московитів і відкидала абсурдні звинувачення.
Все буде супер, слава Україні!
Ще в липні у листі з СІЗО Лефортово Леніє Умєрова писала, що упевненість в очікуванні волі в неї вселяє визволення Нарімана Джеляла. Тепер, як і інших визволених українців, Леніє Умєрову спершу повезли на медичний огляд, розповів її брат Азіз Умєров. За його словами, лише після цього дівчина зможе побачитися з рідними, а її батьки досі не можуть повірити у визволення доньки. Загалом Україна повернула з російського полону сорок дев'ять військових та цивільних українців. Серед них герой України, військовий медик Віктор Івчук. А ще вперше за майже два роки вдалося повернути п'ятнадцятьох оборонців з полку «Азов». Як розповіла керівниця патронатної служби «Янголи Азову» Олена Толкачова, це переважно жінки. Азовці потрапили до обміну вперше за тривалий час. З липня дві тисячі двадцять третього року, коли з Туреччини повернулися командири Азову, не відбувалося жодних великих обмінів. Це вже п'ятдесят шостий обмін військовополонених. Загалом від початку повномасштабної навали додому повернулися три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців.
Звичайно, це не кінець, робота триває і боротьба за кожного продовжується. Кожен українець, який опинився в російській неволі, має бути вдома. І так обов'язково і буде. Слава Україні! Героям слава!
В Кремлі сподіваються, що Туреччина змінить свою позицію щодо Криму. Про це заявив прес-секретар ватажка росіян Дмитрій Пєсков. Відкрите засудження російської окупації Криму турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом речник воєнного злочинця Путіна відніс до розбіжностей. Пєсков заявив, що Москва продовжить спроби переконати дослівно турецьких друзів, хоча сам президент Ердоган у виступі на саміті Кримської платформи однозначно заявив, що позиція Анкари незмінна.
Ми підтримуємо територіальну неподільність, цілісність, суверенітет і незалежність України. Наша позиція залишається незмінною. Міжнародне право вимагає повернення Криму Україні. Ми маємо забезпечити благополуччя і можливість кримських татар вільно жити на своїй землі.
Стабільність цілком притаманна непохитному болоту окупаційної політики. Уже втретє ватажком окупаційної влади Криму переобрано Сергія Аксьонова. Альтернативні кандидати – комуніст Богатиренко та окупаційний судакський депутат Гуриненко – не набрали жодного голосу. сто відсотків присутніх у фейковій Держраді Криму голосували за Аксьонова.
Це ж було вже.
З шостого по восьме вересня в Криму влаштували фейкові та незаконні вибори до окупаційного парламенту. За російськими законами новий склад мав обрати ватажка упродовж сорока п'яти днів серед трьох кандидатів, запропонованих особисто Владіміром Путіним. Для самого Сергія Аксьонова той уже два роки як не просто президент, а особистий лідер, як сам зізнається. І чи могли кишенькові депутати з функціоналом кнопки проголосувати інакше?
Я знаю нашего лидера, я знаю, что он не принимает полынчатые решения. Владимир Владимирович, спасибо вам за Крым, спасибо вам за Россию. Вы настоящий лидер. Доверие к президенту приближается к ста процентам. Население, люди консолидируются, понимают, в чем сегодня ценность, когда во главе государства находится такой лидер. Лидер пользуется абсолютно непререкаемым, непререкаемым авторитетом.
Ще одна незмінна та непохитна фігура на кримському мавзолеї – Володимир Константінов. До спікерського крісла він прикипів душею і тілом. Ще за часів Януковича у дві тисячі десятому-чотирнадцятому роках він очолював Верховну Раду Криму. Після окупації серед перших присягнув росіянам. І от уже десять років незмінно залишається спікером окупаційного парламенту півострова.
При этом мы сохранили свое единство политическое, ментальное.
Головою окупаційної ради міністрів Криму переобрано Юрія Гоцанюка. На цій посаді у дві тисячі дев'ятнадцятому році він змінив Сергія Аксьонова, який залишився тільки окупаційним главою Криму. До всього відрядили двох нових незаконних сенаторів від Криму до Верхньої палати російських федеральних зборів. Ними стали учасник війни проти України, окупант, нагороджений зіркою Героя Росії Юрій Німченко, та гросмейстер, який народився в Акмесджиті, але активно підтримує війну проти України, Сергій Карякін. Кримськотатарський митець Рустем Скибін розписав на безекіпажному човні головного управління розвідки Маґура «Кефінський тюльпан». Творча робота художника символізує молодого чоловіка, захисника, позначає доблесть, волю до перемоги та союзну підтримку. На кадрах видно, як кримськотатарський митець змішує фарби та розмальовує ними човен у заводському цеху. Художній проєкт з Маґура Ві п'ять має за мету нагадати про успіхи України у Чорному морі, досягнуті майстерністю наших воїнів та технологічною зброєю. В ГУР нагадали, що Маґура Ві п'ять є першим і наразі єдиним у світі надводним безпілотником, який у бойових умовах знищив кораблі противника. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзуф Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.